Герої не вмирають, герої поміж нас. Вони живуть в наших серцях. Голубєв Дмитро Григорович на псевдо «Дементор» народився двадцять третього жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року у селі Кропивне, що на Чернігівщині. Ріс із мамою та дідусем, а у дванадцятирічному віці переїхав до Києва, де й пішов до сто шістдесят шостої школи Солом'янського району. Веселий, кмітливий, енергійний хлопець завжди активно брав участь у шкільному житті, займався спортом, мав чудову фізичну форму та підготовку. Грав у футбол, відвідував спортивні секції, майданчики. Завжди був душею компанії, дружній та товариський, вмів збирати навколо себе однодумців та закохувати людей у свою харизму. Учнем старшої школи відвідував туристичний гурток, найбільше любив мандрувати, ходити у гірські походи, плавати на байдарках. Також особливою його пристрастю були дитячі табори, звідти завжди повертався з новим досвідом та грамотами-подяками. Після закінчення школи та училища якийсь час працював в охороні, а згодом амбітний юнак вступив на юридичний факультет Університету економіки і права «Крок». Загострене відчуття справедливості та ідейність у поглядах і принципах пов'язали діяльність Дмитра із громадською організацією «Народний антикорупційний нагляд», де хлопець працював на посаді представника Київської обласної філії Representative of АОКОПАК. Мав ще одне захоплення та велику любов – до тварин. Був господарем собаки, кішки та черепахи, а також опікувався бездомними і хворими, підгодовував безпритульних тваринок, перераховував кошти і корм у притулки, доглядав покалічених та хворих. Та понад усе на світі любив свою родину, маму та дідуся. Був для них міцною опорою та підтримкою. Рідні згадують Дмитра завжди веселим оптимістом, готовим знайти вихід зі складних ситуацій та вселити у них надію навіть тоді, коли все, здавалось би, пропало. Перед Різдвом із мамою завжди носив гостинці до дитячої лікарні «Охматдит» та інших дитячих лікувальних реабілітаційних закладів. Був людиною, яка несе світло, куди б не зайшла. Такі люди завжди першими йдуть туди, де суцільна темрява. З першими вибухами по українських містах двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року Дмитро, не вагаючись, долучився до лав добровольчого батальйону «Реванш» на посаду розвідника роти «Чисте небо». Міцно обійняв маму, поцілував і сказав, що йде захищати її та свій дім, свій Київ. Спочатку був залучений до підрозділу з оборони президентського кварталу, потім були бої за Гостомель і безжальні, кровопролитні, надскладні бої за Мощун. Герой Дмитро Дементор Голубєв загинув героїчною смертю чотирнадцятого березня дві тисячі двадцять третього року під час виконання бойового завдання. Назавжди двадцять п'ять. Навіки в строю.
І часом здається, що вже немає місця для болю, а потім сотні тисяч могил із прапорами, парна кількість квіток у руці, а у вінках синя-жовта стрічка разом із траурною. І біль бере і з'являється знову і знову. Ми не маємо права втратити країну, за яку загинув Дмитро і сотні його побратимів і посестер, тисячі достойних і гідних, сотні тисяч найкращих. Найкращі йдуть першими. Вічна слава і шана героєві.